І всім привіт! Е, Я будую нову мапу. Ось така мапа. Тут у нас депо, е, ще не добудоване. Е, Тут у нас тепловозик Ч М два, який я намагаюся будувати. Тут у нас стрілочки. Так, зайдемо у диспетчерську. Так сказати, у диспетчерську. До речі, тут ось так я зробив. А, о, до речі, можна було б. О, ось так зробити. Ні, трохи ось так. Через О Б С трохи лагає. Ну, зараз вже не дуже. Так, ладно. Тут у нас диспетчерська. Тут у нас буде дві колії, перегони двохколійні. Якщо двох, можливо, і одноколійні будуть, я ще не знаю. Тут у нас будуть е, два тупикових, ну поки що також два, це все в планах тільки. Тут чотири канави, або, ну, чотири колії. Тут у нас башмачки. Тут у нас сигнальні знаки. Тут у нас радіозв'язок. Так, ось тут, типу, трохи релейної для стрілок. І напрямок е, руху, і оці зайнят... зайнятість е, участку приближення. Ну, типу, чи колії приближення. Ну, типу, що поїзд наближається. Ось так. Тут можна увімкнути пульт, е, ну, поки що це все світиться, світиться, то що нема сусідньої станції, щоб підключити ще не реалізовані самі ці. Е, Це. Ладно. Ось це, це напрямок руху, відправлення або приймання. Це у нас відправлення, ось це у нас приймання. Е, Це у нас депо саме, а це у нас просто колії, ну, перегон. Тут у нас тупік, е, тут у нас так само е, напрямок руху, відправлення або приймання. Зайнятість перегону там також буде показуватись. Типу, що чи замкнутий маршрут сюди. Не знаю, чи так буду реалізовувати. Не знаю, як ще буду реалізовувати. Багато методів є. Так, ось тут у нас годинник. Тут у нас дзвіночок. Він дзвенить, коли приближається. Ну, трохи продзвенів і затихає. Хм, має так бути. Оце номера, це номери колій.
А, так, ладно. Це у нас N. Тут має бути взагалі N D. Ну, типу, правильна колія і неправильна. Це вхідні світлофори. П два. Замість П там має бути Ч, ну немає кирилиці. Е, то, ну, і за цього приходиться тут англійськими. Ну, тут буде П, типу парний. Парна з друга колія головна, перша, друга головна. Тут е, так само має бути П, о, має бути Ч Д, але тут П М і тут так е, П. Ну, типу, вхідні світлофори. Н один, ну тут H один, це типу N один, непарний. Типу, або, ну да, непарний вихідний з першої колії. Оце D один, D чотири, це у нас з депо. Світлофори М один, М два це маневрові, їх взагалі нема. Тільки D один, D чотири, ну з D один по D чотири зроблено. Тут у нас радіозв'язок. Це зміна напрямку руху на відправлення. Ось ці кнопки, це у нас відкриття світлофорів. Тут у нас розділено, умовно розділяється на дві половини. Це парний і непарний. Ну, типу, навіть по стрілкам замітно. один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять. Тут два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Ось це, це перемикач стрілки, це контроль стрілок, положення стрілок. Це перемикання стрілок, оце спарені перемикачі один, три, та шість, вісім і два, чотири. Вони спарені стрілки. Тобто вони переводяться разом. Наприклад, якби було реалізовано це, то нажавши цю кнопку, ну повернемось до цього. Якщо нажавши кнопку, відкриється світлофор і маршрут буде заданий. Ну куди, або в депо, або туди. Синя кнопка, ну сині кнопки, це відміна маршрутів. Це на відправлення, я сказав. Перевод стрілок, контроль. Тут так само. За, де, ну, маршрут або відкритий світлофор. І з депо, і ці вхідні. Тут у нас так само відміна маршрутів. Тут є ще місце під запасні кнопки. Ну, то що їх тут непарна кількість. <laughs> Так. Ладно, можу продемонструвати стрілку номер п'ять, яка єдина поки що підключена.
Ось п'ять у нас на п'яту колію або на третю канаву. Так. Тут у нас можна відкрити. А, не зважайте увагу, що тут є стовп, а там нема стовпа. Тут просто так вийшло, що різниця блоків. Я навіть не знаю як. Е, це із-за цього каменя. То що е, його ж не можна прибрати ніяк. Так, ладно, от стрілка номер п'ять. Положення на третю канаву. Або... Або... О, господи. П'ята колія. Тепер ми переводимо. От стрілку номер п'ять. Дивимося через контроль стрілок положення. Іде на шо... Тепер п'ята колія, господи, п'ята стрілка на шосту колію або на четверту канаву. І бачимо, що перевелась стрілка на четверту канаву або шосту колію. Так. А, до речі, оцей годинник можна налаштовувати. Так. Що ще? Так, ладно. Якщо вимкнути пульт, то все це гасне. Ну, відключається реле. Тут у нас світло. Тут у нас це, типу, двері і ворота. А, так, тут не добудовано, тут будуть, мабуть, реле, кабінети і так далі і тому подібне. Тут у нас ЧМ два. Да. Як я вже говорив, експериментую трохи. Е, я думаю, можна буде прокласти колії. Колії, ну. Так. Двоколійні перегони зробити. Ну, по колу карти зробити. І ще ось тут міст побудувати, бо не знаю. Якось то буде. Бо що тут багато що можна зробити, але треба знати, як його зробити. Так. Ніби я все сказав, що є. А, ладно. Буду вже закінчувати. Це я вже другий раз записую. А, ладно. Буду закінчувати. Всім удачі. Всім пока.